Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як користуватись три D ручкою та е, лайфхаки, як її включити. В ручці є провід. Тож ми беремо цей провід, запихаємо в розетку і другу частину, другий кінець провіду запихаємо у верхній відсік в три D ручки. Пакет, який був в коробці, беремо кольоровий пластик та запихаємо у верхній відсік ручки. Щоб увімкнути три D ручку, нам потрібно нажати на нижню стрілочку. Наша ручка вже нагріється, то нам має засвітитися зелений колір. Нажимаємо на нижню кнопку та спробуємо малювати. Щоб увімкнути режим е, повернення пластику, який залишився, ми нажимаємо на верхню стрілочку та чекаємо, поки весь пластик пройде. І коли наша ручка підвищується від, е, від сплаву пластику, ми витягуємо наш пластик. Кнопка регулює швидкість подачі пластику. Якщо ви тягнете, якщо ви перемикаєте цю кнопку на самий верх, то швидкість подачі пластику буде максимальна. Якщо ж вниз, то, то мінімальна. Ці кнопки регулюють температуру, е, температуру сплаву пластику. Так, вам можуть давати ось такі, ось таку підставку для три D ручки. А це те, що малював я. Пора завершувати, підписуйся на мій канал та чекай подальших відео. Якщо щось потрібно, пиши у коментарях, спробую допомогти.